Вітаю, вітаю вас, друзі. Сьогодні вирішив, після того, як ви поставите вподобайки, прокоментуєте, порекомендуєте це відео своїм друзям. Ну і, звісно, підпишетесь не тільки на YouTube, а й на Telegram, Instagram і Facebook, що мені дуже приємно. Ми з вами поговоримо ось про що. Просто відповіді на просто запитання. Накопилося запитання, які не можна згрупувати в якусь тему, а тим не менше хотілося б просто, відчуваючи тепло цих запитань, дати людям відповідь. Спасибо вам большое, мастер, за то, что вы есть. Скажите, пожалуйста, может ли нормальный человек с душой родить биоробота? Спасибо. Думаю, що всяке буває, експерименти не влаштовував. Тим не менше, я думаю, що це мало вірогідно, хоча, напевно, що всяке буває. Немає, знаєте, для того, щоб робити висновки, то треба мати великий матеріал для дослідження і досліджувати цю тему. Я, на превеликий жаль, не маю можливості поки що дослідити цю тему. Але, ну, на емоціях хотілося б, щоб не міг. Ну, тут великий текст, але його вартує прочитати. Дякую, я буду коментувати по ходу тексту. Дякую, шановний майстер, що відповіли на моє запитання. Тема глибока і питання лишаються. Люди, які відмовляються проявити свої відчуття і не хочуть розвиватись, це просто люди, які попадають під зовнішній вплив соціуму, егрегорів, нав'язаних правил поведінки, тобто знаходяться в своєму маленькому багні і їх все влаштовує. То може ті душі, які перші рази втілюються на землі, прийшли за таким досвідом.
Знак питання. Я скажу так, що ми приходимо за різним досвідом, і за таким в тому числі. І неважливо, ті, що втілюються недавно, або ті, що втілюються тут спочатку по початків. Ми всі прийшли за різним досвідом. Це немає, що ми прийшли, у вас на столі стоїть салат, а ви з нього їсте тільки моркву. Так, в житті таке буває. Але навряд чи ви саме за таким прийшли в цей світ. Тому я не думаю, що це прям аксіома. Такі душі без досвіду відрізняються очима. І тут трошки людина запуталася. У біороботів вони тьмяні. Ну, малося на увазі, що люди без досвіду не обов'язково люди є біороботами. Тому тут трошки пішла підміна понять. Так, біороботи мають інші очі і не тільки, і вібрації. Немає вогню, а у тих, що мають душу, є Божа іскра. Ну, звісно, що так. Ну, і так, і я думаю, що ми трошки більше завдяки цьому запитанню розібралися, да? Що не треба путати душу, яка недавно втілюється і не має досвіду, з біороботом. Це зовсім різні поняття. Ось класно, просто мені подобається. З порога. Я не вірю в Бога, а знаю, що він та вона існують. То це і є віра. Богові наше поклоніння та віра не треба, то отрута для нього. Спорне питання. Поклоніння в вигляді недолугих ритуалів, ряжених з жреців? Так. А подяка свого серця, отаке поклоніння, дар своєї подяки, своєї радості Богові необхідно. Це, я думаю, що приємно навіть Богові. От, то, а віра? Напевно, тут я перепрошую, ну, в мене не висвітилось ваше ім'я, вам треба розібратися. Бо я знаю, що він є, то це і є віра. Сьогодні зрозуміла, що ви справжній мудрець і такі б у політику пішли. Україна перетворилася би на себе справжню. Ну, ми ще не бачили справжню Україну. Україна справжня така тепер, яка є. І вона є продуктом нас з вами, поколінь українців, які себе поводили тим чи іншим чином, вносивши хиби і програми в код нації. В політику мене звали давно, ще в 2001 році, досить настирно. Я тоді відмовився.
Не знаю, якщо тільки вищі сили мені скажуть, що треба, я над цим подумаю. Поки що я на своєму місці виконую свою роботу, живу так, як мені підказують вищі сили. Так, в політику мають іти не люди за наживою і владою, а мають іти люди, що хочуть принести пользу народові і країні. Це правда. Тобто система і структура влади не тільки України, а й планети має бути змінена. Тут я повністю погоджуюся. Інформацію про бездушних абсолютно співпадає з моїм знанням про це. Бачите, ви володієте знаннями. У мене тільки невеликі дослідження, так що діліться своїми знаннями. Дякую за роз'яснення та розуміння глибину цього явища. Дякую вам дуже-дуже приємно, що ви досліджували і маєте знання на цю тему. Було би приємно поділитися. Тут не по іншій темі питання, але воно... Доброго вечора, майстер. У мене питання, чи можна призвати конкретну людину зі свого роду, яка померла для захисту своєї оселі, родини, посадивши дерево чи хвою в її честь? Ну, знаєте, ці ритуали, ну, є купа інших захистів для вашої нерухомості, вашого роду і всього іншого. Чи треба, ну, хоча раніше так, там було питання, я його не озвучував, що там десь кремують і моє ставлення до кремації. Я хотів би, якщо я помру, як людина, просто буде тіло мертве, щоб його спалили, попіл кинули в якусь річку. Ну, для того, щоб не забруднити, а для того, щоб просто було в любу воду потім кинув свою подяку, згадавши мене, і це буде достатньо, і не треба ніяких цвинтарів, бетону, граніту і всього іншого. Повернемося до захисту оселі. По-перше, є дуже багато ефективних захистів іншим шляхом. Хоча наші предки частку попілу розміщали під поріг своєї будівлі. Там була чи скриня, чи маленька труна, чи глек, в який складався попіл всіх предків. І там вони, ну, таким чином не начебто охороняли будинок. Я би не став цього робити для того, щоб, ну, випадково не прив'язати людину до планети і нав'язавши їй цю місію. От, спирайтеся на енергії свого роду. Я вам рекомендую працювати з моєю родовою програмою, яку я надав безкоштовно в Ютубі. Знайдіть її, будь ласка, працюйте. І працюйте з іншими системами захисту. Працюйте, ну, є дуже багато різних. Я готую семінар на тему захист всебічний і на фізичному плані є певні речі, якими я сам користувався, їх і буду вам радити. І є енергетичні захисти, про які ми поговоримо на цьому семінарі.
Готую, можливо, на кінець літа зробимо цей семінар разом з вами. Отже, дякую, що запитали. В принципі, питання, ну, має сенс. Да, от тут багато, а можна зв'язатись з Вайбером. Завжди в відео прошу, хоча не всі розуміють, мені зручно спілкуватись саме через месенджер Фейсбуку. Так історично склалося. Так, я передивляюсь месенджер Інстаграму, так, я передивляюся свою пошту, але месенджер Фейсбуку, так склалося, він недолугий, він не дуже зручний, але поки що зручнішого не є. Він є моїм інструментом для спілкування. Я його переглядаю, я кілька разів на день даю відповіді на всі запитання. Тому я вас дуже прошу звертатися до мене в месенджер Фейсбуку. Ніяких вайберів, ватсапів, телеграмів, інстаграмів. І, да, колись я вам віддам відповідь. Колись. Коли подивлюся. Наприклад, так склалося історично, не буду там в технічні подробиці, що пошту я переглядаю де-інде. Тому, ну, на превеликий жаль. Сьогодні хочу щиро подякувати майстер Овен Стефан і ще за Любомира за допомогу на роботі. Нервова ситуація, яку не могла сама вирішити. Я подумки вас просила, дуже щиро молилася і сталося диво. Проблема вирішилася швидко, низький уклін, обіймаю серцем вас. Дякую, дякую, дякую. Дякую дуже вам за зворотній зв'язок. Діліться своїм досвідом. Будь ласка, ось вам рецепт отримати досвід, як допомогти собі. Дякую, дорогий майстре Овена Стефана, за цікавий етер. Амулет Академії потужний та підсилює роботи, допомагає, відчуваю. То дякую, дякую, дякую. Дякую вам за зворотній зв'язок. Для мене це важливо. І тут теж, по-моєму, по темі. Шановний майстер Овена Стефане, хочу ще раз подякувати вам за амулет. Він дійсно чарівний. Користуюсь приблизно півроку з амулетом, відчуваю себе захищеною і спокійною, відчуваю підтримку майстра. Це чудовий амулет. Рекомендую. Дякую, дякую вам дуже. Мені потрібні ваш зворотній зв'язок. Це дуже необхідно і для мене, і для інших людей. Майстер, дякую за ваші вечірні етери. Розкажіть, як зрозуміти, що працюєш напряму з енергіями, а не з егрегорами. Ну, я завжди говорю, у вас є інтуїція, є відчуття, є зміна. Ну, по-перше, якщо ви п'єте воду зараз таку, як попало, то ви, ну, наприклад, я коли перестав, я почав пити воду криничну, мені показали поруч зі мною джерела, скважини, джерельну воду почав пити і так далі. Тобто у мене появились можливості не з водопроводу пити воду або бутиліровану мертву воду, а собі постачати для вжитку, для чаю, для кави, для просто пиття водичку з керниці, з джерельця, з скважини і таке інше. А так то на відчуттях ви все це маєте прочитати ні то цим маятником. А якщо ви відмовились від егрегора, то знайте, що так і відбулося. Ну, наприклад, всі егрегор фінансів. Егрегор фінансів вами маніпулює. І у вас мають після цього можуть появитися нові можливості, але для цього треба буде і працювати, і не ловити гав. Це теж має бути. Але відчуття і якість життя буде покращуватися в будь-якому випадку. А тут взагалі трошки, вибачте, ну, перевіряйте те, що ви пишете. От до букви навчитаю. Як очистите енергію? Енергією. Я думаю, що цій людині треба йти навчатися в академію, і там ви всьому цьому навчитеся. Я з радістю поділюся. Це вечірні етери, це не місце для лекцій. Але ви ж створили енергетичну істоту рис з крилами, це не є егрегором. На превеликий жаль, людина зовсім не поняла, не зрозуміла від слова абсолютно, що таке містична істота і що таке егрегор. Різниця надзвичайна. Егрегор є паразитом, містична істота, захисник України, є енергією, яка захищає Україну і українців. Ну, різниця настільки очевидна, що я навіть не розумію, на превеликий жаль, як можна було поєднати асфальт і балет. Тому я думаю, що ну, відповідь – це різні речі. Я не створив егрегор, я створив живу істоту. І не я, а колектив. І на коді нації, і разом з нашими предками, з Сірком, мольфарами, характерниками і так далі. Тобто це не я один це робив. Тому це не особиста моя примха і моє творіння. Не знаю, чи зробив би я то сам без допомоги нашої групи і без допомоги Сірка. От. Тому не путайте, будь ласка, ви розберіться, що таке мухомор, а що таке зонтик. От. Тому, будь ласочка, я не хочу над вами посміятися, але перед тим, як задати запитання, ви самі собі спробуйте на нього відповісти, на це питання. І ви, очевидно, ну, тут питання, яке не має сенсу. Людині сказали, що вона має жити в іншому місті, а їй хорошо в селі. Ну, знаєте, Це право вибору кожного, кожен вирішує сам. Я не хочу коментувати риторичні запитання. Тому, будь ласка, коли ви формуєте запитання, ну, будь ласка, перевірте, чи ви самі розумієте те, що ви запитали. От, я не ігнорую питання, які риторичні, або занадто особисті, або для цього потрібно кілька годин читати лекцію. Або на них може відповісти елементарний Google. Тому, будь ласочка, я з радістю, я дуже дякую, мені дуже подобається те, що ви задаєте запитання, які б вони не були. Ви навчаєтесь, задаючи запитання, я навчаюсь, відповідаючи на них. Отже, дуже вам дякую, гарного мирного вечора, гарної мирної ночі. Обіймаю вас серцем, люблю, ваш майстер Овен Стефан. Будь ласка, вподобайка, підписка, <laughs> коментар і порекомендуйте своїм друзям.